Ось так відразу, коли пишете коментар, отримуєте від мене якийсь нюанс і йдете в дію. Тільки щойно я зідзвонилася з Натою, вона в Німеччині, дала пару ідей. Наступного дня ось що було до того, які були перегляди. І ось де внизу справа 1700, це перша шортс, далі 1200, 900, 1500, 1100, 4300 вчора ввечері завантажила. Зробила тут опис, і вже кілька підписників додалось, і це просто все за 2 доби. Приходьте на консультацію, отримуйте і ще більші результати. Шок!
Слушай, у меня спину отпустила.
Слухайте.
Целительная сила Ютуба.
<laughs> Нічого собі!
<laughs> Как заболела, так и отпустила. Слушай, правда отпустила?
Супер! Оце називається 2 шорца завантажила на Ютуб, відновила.
Не болит.
Оце бачиш, як з Тані Прозоровою поряд бути. Все
Слушай, правда не болит.
супер.
Оце да. Оце да!
Оце да, оце так, 100%.
Оце так.
Хто хоче також?
Я ж пошевелиться не могла.
Чекаємо.
Я ж не могла пошевелиться.
Отак от, а тепер спина відпустила. Все, ідемо гори звертати.